Добрий вечір, місто Нікополь. Дивимося з вами на безпеку на 22-23 грудня. Що загрожує мирним людям в місті Нікополь? У вас постійно йде шахедна загроза для людей. У вас є прильот на ці дати, і люди налякані, і люди в сльозах. Йде ракетна загроза, це, мабуть, каби. Дивимося зараз, чи є загроза окупації міста Нікополь. Ну, до кінця року це мало. Давайте до лютого, включно до лютого 26-го року. Чи є загроза окупації міста Нікополь? Подивимося зараз. Ні, окупації не буде ніякої і близько навіть. Ні, ні, ні. Окупації, ні про яку окупацію навіть там і мріяти не приходиться тим, хто про це мріє. Але будуть обстрілювати, загрожують тільки обстріли. Ну, принаймні до лютого, далі подивимось. Бережіть себе, читайте молитву, я дала захисну, ставте захист. Зніму ще відео, завантажу, мабуть, завтра, бо зараз повинні відключити світло в нас. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось з вами 24-го, подивимося, що нас чекає далі.